Один мільйон двісті тисяч гривень на охорону здоров'я в Україні. Всесвітньо відомий виробник дроту, оптичних волокон та кабельних систем концерн «Леоні» зробив благодійний внесок на закупівлю сучасного обладнання в медичні заклади Львівщини.
Darüber hinaus wollen wir unsere eigenen Mitarbeiter unterstützen, die in schwierigen Zeiten Rehabilitationsmaßnahmen in einer Wiedereingliederung der Verantwortung, insbesondere auch die Förderung.
Леоні хоче бути соціально відповідальним підприємством, тому бере участь в реалізації соціальних проєктів в тих країнах, де працюють наші заводи.
Мільйон гривень правління компанії виділило для закладів, де лікують онкохворих дітей та військовослужбовців. Ще двісті тисяч гривень спрямували на психологічну підтримку та реабілітацію працівників заводу, що повернулись із АТО.
Поділимо ці кошти між двома лікарнями. Це буде однозначно обладнання, це буде частково військовий госпіталь і це буде Західноукраїнський дитячий спеціалізований медичний центр.
Німецьке підприємство «Леоні» працює в Україні з дві тисячі другого року. У публічній групі компанії, яка представлена в німецькому ем ді ей ікс, працює близько сімдесяти двох тисяч працівників в тридцять одній країні світу.